На кого ви навчалися і ким працюєте зараз?
Бога люблю.
Зараз працюю на стройці, а взагалі я музикант.
Я навчався на вчителя української мови літератури, вчитель всесвітньої історії історії України, бібліотекар, повар-кондитер, швей-мотористка і кваліфікований медбрат.
І ким працюєте?
Ніким.
Я знімаю відео в TikTok, навчався на автомайстра.
Я навчалась на металурга, працювала на ArcelorMittal Кривий Ріг, зараз звільнилась.
Вчився на туриста, тепер м'ясник.
Я навчався на автомеханіка, ну, працюю ордер-пікером.
Я навчався, я навіть не пам'ятаю, де. <laughs> Коротше, ну К П І, здається. Да, К П І. А зараз я тут перед вами.
Ну, как бы, а учился на темщика.
Я навчалась на фінансиста, працювала в сфері логістики, зараз в пошуку себе.
Навчаюсь досі на, на митника.
Так, навчався в академії С Б У, зараз СБУшник вже зі стажем сорок років десь.
Я навчався на товароведа, а зараз не працюю.
Навчаюсь на хорового диригента, працюю співаком.
Комп'ютерний інженер, аудитор.
Я блогер, навчаюсь на режисера.
Я навчався на юриста, зараз я блогер.
Работаю <laughs> на всех офисах. Шучу, не работаю.
Фрілансер, навчаюсь ще на урбаністику та міське планування.